Так, всім доброго дня від VLAS-AUTO. Зараз буду вам показувати автомобіль Mazda 6, 2006 рік. Sechs Jahre, ja, чи fünf?
Was denn?
Das Auto.
2006.
Sechs, ja? Ага. Шостий рік, 2.0 бензин, спортивний варіант. Там wie viel PS?
147.
Ага. 100, Ага.
2 Liter Motor.
Це 100, 150 з чим-то лошадей, 2.0 мотор. Так. Ну, машинка, в принципі, візуально дуже гарна. Дуже гарна. І для Mazda, для такого року непоганий як варіант. І моторчик 130 пробіга. Ну, скажімо так, ідеальний стан, якщо не враховувати технічний ідеальний стан, якщо не враховувати, що це Mazda і що там вона просто візуально супер, салончик супер, все, видно, що 130 пробіга. Єдиний нюанс, один великий-великий мінус, із-за чого я її, скоріше всього, не заберу, це ржава знизу. От. Це знизу ржава. От. На дисках все, ну от, такі от нюансики є. От. Вона тут підкрашена все, але вона колодки поміняні все, але візуально, технічно вся бомба. Ну, не знаю. Зараз буду ще говорити по ціні. Entschuldigung, für Klient, wie viel мінімальний прайс так?
Guckst du, was er sagt?
Ja. Мінімальне.
Weiß ich nicht, muss ich auch mit Chef besprechen.
А, ага.
Gucken wir mal.
Окей. Ну, каже, що треба поговорити буде з директором своїм по поводу ціни. Ну, ціна стоїть 2000. Я йому предложив перед цим 1500, він не согласився. Ну, зараз буду говорити по ціні. Я думаю, що, ну, 1600, я думаю, віддадуть. Всім дякую за увагу. Якщо треба вам придбати автомобіль, вибрати, доставити, розмитнити. Там нижче буде ссылочка на телефони всі. Мої німецькі, українські. Знаходимося, офіс у нас знаходиться в Борисполі, Вокзальна 14. Дякую за увагу всім.